Виконуємо номер 893 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника зі сторонами 7 см і 11 см. Знайдемо периметр прямокутника зі сторонами 7 см і 11 см. Для цього додаємо 7 і 11 і множимо на 2. 7 додати 11 – це буде 18, і множимо на 2, маємо 36 см периметр прямокутника. Ми знайшли периметр прямокутника. В умові задачі сказано, що периметр прямокутника дорівнює у нас периметру квадрата. Отже, знайдемо сторону квадрата. Для цього 36 поділимо на кількість сторін на 4, буде 9 см, це сторона квадрата. Тепер ми можемо знайти площу квадрата. Площа квадрата дорівнює 9 у квадраті або 9 помножити на 9 дорівнює 81 сантиметр квадратний. І пояснюємо: площа квадрата. Ми знайшли площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника зі сторонами 7 см і 11 см. Записуємо відповідь. Відповідь 81 см квадратний. Номер 893 виконано.